Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами налаштуємо модуль доставки «Нова пошта», який призначений для того, щоб користувач зміг скористатися доставкою від нової пошти, зміг вибрати комфортне відділення в зручному для нього місті. Також команда Solomono додала зручний функціонал отримувати автоматично всі відділення та міста з бази даних нової пошти. Для початку нам необхідно перейти у кабінет нової пошти. Далі ми переходимо у налаштування, безпека, і тут ми маємо створити наш ключ. Натискаємо «Створити ключ», «Створити». Потім цей ей пі ай-ключ ми копіюємо і переходимо до адмінпанелі нашого сайту. Переходимо у модулі доставки, шукаємо нову пошту. Якщо вона не встановлена, як у мене, натискаємо «Встановити модуль» і вже потім натискаємо на редагування. Ключ, який ми скопіювали, вставляємо сюди. І тепер ми натискаємо «Оновити відділення». Чекаємо до закінчення. Ми бачимо, що наші всі бази оновлені. Далі ви можете побачити багато різних полів, не лякайтеся, ви заповняєте їх за бажанням. Навпроти кожного рядочка в нас є підказочка, щоб ви легко змогли зрозуміти, для чого необхідні дані поля. Давайте для прикладу додамо спеціальну назву, напишемо «Нова пошта тест», а також давайте заповнимо дане поле, ціна доставки текст і напишемо за тарифами перевізника. Все інше за вашим бажанням. Натискаємо «Оновити». І тепер давайте перейдемо на наш сайт, оновлюю сторінку, спосіб доставки, нова пошта, тест і ціна за тарифами перевізника, як ми з вами і заповнили. Ось і все. Нічого важкого. Дякуємо, що обираєте Соломоно.